Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні хочеться показати вам міні-котежне містечко. Це 200 метрів від кільцевої дороги біля Львову. Там далі, пізніше покажемо, то друга черга будівництва, до якого ми вже зробили дорогу. Тут перша черга будівництва, це міні-котежне містечко. Називається воно Панська Баварія. Тут на початку зробили більше паркомісць. Тут зробили такий спеціальний загальний септик, біосептик. Відразу хочу сказати, що тут все продано. Перший будинок він на 7 родин, і другий за ним далі буде на 4 родини. Як бачите, паркування біля будинку відразу виділили зону. Наші таунхауси кутові, які всерединки. Давайте, до речі, покажу вам ті, що у нас всерединки, типове наше планування, яке дуже зручне. Тобто з правої сторони це в нас може бути котельня або може бути санвузол, все для цього підведено, там сантехніка зроблена і так далі. З лівої кімнати або кабінет, або спальна кімната десь приблизно 10 квадратних метрів. З правої сторони це може бути котельня, вона десь 2 квадратних метри, невеличка, тобто більше і не треба. Ну і далі попадаємо. Це наша кухня-вітальня, вона, як завжди, у нас 30 метрів квадратних з великими панорамними вікнами. Виходимо на подвір'я, подвір'я 3 на 4, тобто це вистачить там для того, щоб якийсь барбекю, шашлик там і відпочити. Невеличкий, тому що це альтернатива одно-двокімнатній квартирі. Тобто тут у Львові такі ціни, що ми таунхауси продаємо по ціні однокімнатних, двокімнатних квартир, так само, як і в Києві, в передмісті. Цей проект ми побудували десь приблизно за 8-9 навіть місяців. Всі клієнти, які тут купили в нас на етапі котловану, вони знають, що тут була затримка 2-3 місяці в зв'язку з погодними умовами у Львові, тому що тут дощ, сніг і так далі. На всіх нових проектах ми вже робимо 375-й газоблок і утеплюємо фундамент, тому що тарифи ростуть, потрібно трошки ще більше, точніше, енергоефективніше наші будинки робити. Це кутовий таунхаус. Як бачите, у нього ділянка десь там 1,2 сотки, а це наш як звичайний дуплекс. Тобто ця будова, цей будинок, він на 4 родини. Як завжди, ми робимо це парковка під авто, як бачите, озеленення, туї, траву посіяли, місцями рулонний газон, місцями сіємо. Тераса, вхідна група. До речі, давайте покажу вам планування. Тут таке дуже цікаве планування люди зробили собі.
Заходимо до будинку, такий, виходить, як коридорчик. З правої сторони це у нас котельня, вона приблизно десь 3 квадратних метри. Як бачите, все вже там розводиться електрика, люди під себе починають робити ремонт. Прямо попадаємо ми в таку вже як в зону, де будуть сходи, тобто по правій стороні будуть сходи, а наліво буде вхід до будинку. Прямо це санвузол, він, як бачите, дуже великий, десь приблизно 7-8 квадратних метрів. Це прям дуже круто, тому що вистачає місця, де розвернутися, не маленькі ці. Кухня-вітальня десь приблизно 25 квадратних метрів і спальня кімната 12 із власним вікном на подвір'я. Це південна сторона і свій гардероб. Гардероб також десь 2-3 квадратних метри, чого вистачить для двох людей спокійно. Тепла підлога, стяжка, штукатурка, електрика – це все, як ви знаєте або не знаєте, входить вартість будинку. Тут буде кухня. І, власне, так проглядається своє подвір'я з кухні-вітальні. До речі, саме в цьому будинку, в сусідньому продається один таунхаус, тобто люди собі купили, планували мешкати, але вирішили один продати. Тому, хто дивиться це відео, може буде зацікавлений, тому можемо вам сказати, що один є в наявності. Це котеджне містечко ми назвали Панська Баварія, тому що це Панська гора. Ті, хто мешкають у Львові, знають, де це знаходиться. Це Сокільники, відразу біля Кільцевої. Можна побачити там далі крани. Це вже Львів, ну, прям Львів уже. Цегла, як бачите, використовували ми тут таку темну і темно-коричневу. От, власне, ці два таунхауси посерединці, один з них лівий продається. Паркування дуже зробили дуже удобним, зробили ширшу дорогу, щоб люди відразу біля будинку могли поставити своє авто. Тобто, ну, а ззовні зробили вже таке паркування для гостей. От, власне, виглядає наш так проект. Будував цей проект Дмитро. Він у нас пішов на підвищення, був керівником по ремонтам, зараз він керівник є по будівництву в Львівському регіоні. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую, друзі, і до нових зустрічей.